Привіт! З вами online-репетитор Oleksandr. Ванна заповнюється гарячою водою за 25 хвилин, холодною за 20 хвилин. Наталка спершу відкрила гарячий кран. Через скільки хвилин їй потрібно відкрити холодний кран, щоб до моменту повного заповнення об'єм гарячої води був вдвічі більший за об'єм холодної? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок задачі для 5 класу самостійно. Знайшов – молодець. Ось рішення. Щоб гарячої води у ванні виявилося в два рази більше, ніж холодної, холодний кран повинен наповнити одну третину ванни, гарячий – дві третини. Для заповнення одної третини ванни холодною водою потрібна одна третина часу, необхідного для заповнення всієї ванни холодною водою. Одна третина помножити на 20 – це 20 третіх хвилин. Для заповнення ванни двома третинами гарячою водою потрібно 2 треті часу, необхідного для заповнення всієї ванни гарячою водою. 2 треті помножити на 25 дорівнює 50 третіх хвилини. Отже, холодний кран слід відкрити через 53 мінус 23 33 хвилин або 10 хвилин. Це відповідь задачі. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.